Обласне стоматоб'єднання з кафедрою стоматології Національного медичного університету імені Богомольця співпрацює давно і плідно. Столичні колеги завжди відгукуються на прохання житомирян обговорити ту чи іншу проблему, тому зала завжди переповнена. Охоче приїздять не тільки з районних лікарень, а й дільничні і навіть шкільні стоматологи з усієї області.
Житомирські стоматологи, особливо їх керівництво, вони завжди були дуже прогресивними в цьому питанні. І от ця конференція, яка сьогодні проводиться, також підтверджує це. Бо всі сучасні методи, що стосуються лікування, профілактики в стоматології, це все впроваджується в стоматологічних закладах Житомирщини.
Всі досягнення, які є в нашій стоматологічній науці, вони впроваджуються у нас. Саме перше. Тому я в якійсь мірі гордий тим, що в мене працюють такі співробітники, і до нас завжди приїжджають з задоволенням, приїжджають науковці нашого національного університету.
На конференції стурбовано говорили про те, що від вірусів ротової порожнини люди гинуть, як і від вірусів грипу, що ніяк не вдається подолати карієс. Порушували й інші проблеми, зокрема про шкільні кабінети.
Ми вдячні управлінню охорони здоров'я, що вони сприяють в повній мірі тому, щоб все-таки ці кабінети у нас функціонували. Чому? Хоча б оглянути дитину, визначити ступінь її стоматологічного захворювання можна саме в цьому кабінеті. А далі то вже справа сім'ї і батьків.
Лікарі одностайні в тому, що зуби будуть хворіти доти, доки люди їстимуть чипси, м'яку й солодку їжу. Щоб поздоровшати, треба хоч двічі на тиждень гризти морквину і тверді яблука. Тоді стоматологічних проблем буде менше.